Всім привіт! Сьогодні у нас Stunde, Stunden vierundvierzig, fünfundvierzig, Wiederholung, повторення. Übung Nummer eins. Розташуй за алфавітом, пронумеруй фотографії. Mm-hmm. Потрібно розташувати речі за алфавітом, але спочатку потрібно нам їх назвати та згадати, як вони називаються. Also, спочатку у нас йде спідничка. Чи можу це записати, чи ні? Можу. Der Rock, спідниця. Потім у нас є взуття. Die Schuhe. Буде у нас взуття. Я думаю, що це в нас все ж таки взуття. Also, die Schuhe. Ага. Die Schuhe. Потім у нас йде сорочка. Ми пам'ятаємо, що сорочка у нас це das Hemd. Das Hemd. Ось так оце виглядає середній рід. Потім у нас тут джинси. Also, множина. Die Jeans. Потім у нас йде пуловер, тобто як светрик und sowas. Der Pullover. Und dann das Kleid. Сукня. Що ж, давайте дивитися. Після Х у нас йде J, літера J, джинси. Потім у нас йде літера К, das Kleid. Потім у нас йде літера П, пуловер. І залишається у нас Schuhe та Rock. Що ж, потім у нас йде літера R, der Rock, і потім вже die Schuhe, літера S. Що ж, зробили. І тут бачимо, що у нас тут є. Їжа. Ананас, also банани, морозиво. Це, напевно, суп чи борщ. Все ж таки буде суп, тому що ми вивчали з вами суп. Die Suppe. Потім у нас йде das Eis. Потім у нас буде das Obst. Потім, я думаю, що це в нас лімонад або ж кола. Напевно, все-таки кола це в нас. Der Cola? А, die Pizza.
Die Banane та... Так, стоп, там не der Cola, а die Cola та der Hamburger. Гамбургер. Угу. Все. Стосовно напою, я не впевнена, чи це кола в нас, die Cola або ж die Limo, чи лимонадик. Але давайте дивитися. Спочатку йде ананас, так, потім у нас йде банан. Але давайте ми з вами напишемо множину die Bananen. Так, die Bananen, Nummer zwei. Потім у нас йде літера С, якщо це в нас кола. Ось тут у нас буде кола з вами. Потім у нас йде der Hamburger. Гамбургер. Ага. Після коли з, у нас з вами йде літера Е, das Eis. Потім у нас буде з вами der Hamburger, гамбургер, літера Х. Потім нам трапляється літера О, Obst. Das Obst. Після цього у нас є з вами die Suppe та die Pizza. Спочатку йде літера П, sieben und die Suppe acht. Супер. Йдемо далі. Доповни слово їжачок. Spielen Gitarre, Klavier spielen, Computer spielen, Fußball, Fußball spielen та Brettspiele spielen. Та грати як в настільні ігри. Що ж, це в нас зроблено. Was passt zusammen? Computer spielen. Так, підходить. Угу. Computer spielen. Е, ins Kino gehen. Йти в кіно. Radfahren. Кататися на велосипеді. Musik hören. Слухати музику. Bücher lesen. Читати книжки. Skilaufen. Кататися на лижах та im Fluss baden. Купатися у річці. І тут ми відповідаємо. Spielst du gern Computer in der Freizeit? Ja oder nein? So, in der Freizeit spiele ich nicht gern Computer. Oder zum Beispiel, давайте візьмемо, liest du gerne Bücher in der Freizeit? Ja, ich lese gern Bücher, Bücher in der Freizeit. Прослухати інтерв'ю та заповнити анкету. Що у нас тут? Ім'я, вік, хобі, домашні тваринки, Lieblingsstunde – улюблений предмет, Lieblingskleidung – улюблений одяг, Lieblingsfarbe – улюблена фарба та Lieblingsessen – улюблена їжа.
fünfundvierzig, Übung vier.
Hallo Tanja, ich möchte dir ein paar Fragen stellen.
Hallo, ja, bitte.
Wie alt bist du?
Ich bin zehn.
Was machst du gern in deiner Freizeit? Hast du ein Hobby?
Ich spiele gern Schach, mache Sport und fotografiere gern. Ich spiele auch gern mit meiner Katze.
Wie heißt deine Katze und wie alt ist sie?
Meine Katze heißt Lulu. Sie ist drei Jahre alt.
Was ist deine Lieblingsstunde in der Schule?
Mathe.
Was trägst du gern?
Ich trage gern Hosen, Hemden und Turnschuhe. Meine Lieblingsfarbe ist grün.
Was ist dein Lieblingsessen?
Ich mag Obst und Schokolade.
Danke für deine Antworten.
Gern geschehen.
Угу. Я почала так потихеньку заповнювати. Sie ist zehn Jahre alt. Sie spielt gern Schach und fotografiert gern. Ihre Lieblingsstunde, улюблений предмет – це математика. Und äh, ja, was noch denn? Ihre Lieblingsfarbe ist grün. Її улюблений колір – це зелененький. Sie hat eine Katze. Угу. В неї є кішка вдома. І давайте ще раз будемо поступово слухати та заповнювати.
Hallo Tanja, ich möchte dir ein paar Fragen stellen.
Hallo, ja, bitte.
Wie alt bist du?
Ich bin zehn.
Was machst du gern in deiner Freizeit? Hast du ein Hobby?
Ich spiele gern Schach, mache Sport und fotografiere gern. Ich spiele auch
Угу. Шах, Sport und ja, fotografieren oder Foto можемо написати з вами.
gern mit meiner Katze.
Wie heißt deine Katze und wie alt ist sie?
Meine Katze heißt Lulu. Sie ist drei Jahre alt.
Was ist deine Lieblingsstunde in der Schule?
Mathe.
Was trägst du gern?
Ich trage gern Hosen, Hemden und Turnschuhe. Meine Lieblingsfarbe ist grün.
Was ist dein Lieblingsessen?
Ich mag Obst und Schokolade.
Danke für deine Antworten.
Gern geschehen.
Угу. Ihre Lieblingsessen, ihr Lieblingsessen ist Obst und äh, Schokolade. Та вона, її улюблений одяг – це Hosen, Hemden та Turnschuhe. Що ж, а тепер нам самостійно потрібно заповнити таку ж анкету. Пишемо своє ім'я. Mein Name ist Mia. Ich bin elf, одинадцять. Hobby, Interessen. Угу. Lesen, fotografieren. Ви можете написати schwimmen, schwimmen або ж Radfahren, як приклад. Haustier можемо написати. Eine Katze.